Всім добрий день! Ви на каналі Ельф Eva. Та сьогодні ми будемо складати Лего Майнкрафт Конструктор. Е, лисичку ось таку. Дивіться, тут буде ось ця, якщо рахувати всіх лисичок, тут скін лисички, три лисички, маленька лисичка, доросла лисичка і е, аркти, арктична. Коротше, е, давайте знімемо окуляри, мені здається, мені тут не потрібні вони. Так. Е, щоб відкрити, нам потрібно натиснути от сюди. Ух ти! О. Ух, ай, хрустять пальці. Пальці хрустять. Ладно, це легко відкрилось. Ну, давайте попробуємо ось так от. О, відкрилось. Крутяк. Так. Це пакетик номер два. Це... Що це таке? М-м, зрозуміло, це щось незрозуміло. Так. Пакетик номер один. Тут же в нас, я бачу, меч десь. І тут будуть і люди. І все. І така підножка. Також, зараз почекайте. Давайте покладемо сюди, поки я собі сюди покладу. Так, давайте я так от подивимося. Угу. Значить, почекайте, світло поправлю якось. Я не знаю, краще, ну давайте так, хай буде. Я можу якось. Давайте. Я можу режим. О! Ось це, мені здається, кращий режим. Ну, окей, тоді перевірю на запис. Чи який зараз? Ой. Е, це тепліший більш. Це теплий і це холодний. Я люблю більш холодне світло. А, зараз іще дещо перевірю. Так. Підожди, почекайте, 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 так. О! Все, тепер буде набагато краще. Тепер буде набагато краще. Так, давайте ось так от. О, починаємо. Ось така інструкція, вона прям така прикольна. Ну, малесенька, скажу вам. Не така, як в орхідеї була товстен, товста. Окей, перше нам показується, що ось у нас якась картинка. Перше нам говорить, що в першому, я ж говорила, що в другому пакетику ми складаємо це, в першому все є люди і піднос. Який піднос? Окей. Перше нам сказали відкрити пакет. Номер один. Ой, я злякалася, що мене вже там все випадає з нього. Давайте висипемо прямо на стіл. Ай! А ось тут у нас меч, як ми бачимо.
Так, ось я знайшла. О, ну таке прикольне. Ось ноги. Це ж її ноги. Ні, в неї рижі. А де рижі? А ось рижі ноги. Це ноги оцього монстра. Утоп, зомбі утоп, якого там його треба, по-моєму, п'ять чи п'ятнадцять секунд потримати, і він стане утопленим зомбі. О, дивіться, яке прикольне. До речі, сьогодні ще купила ось таку, ну, таке, коротше, від дивовижного цифрового цирку таку маленьку коробку, і мені випала ось така маленька рогата. Вона, типу, майже в розмір з оціми. Чуть-чуть більше цього. Вона навіть на менше лол. Давайте зараз ось так от вам на, на зрівняння всіх. І вона може, до речі, жити в цьому будиночку. Чому б і ні? М? Тут її поставлю, буде мені допомагати. Допомагати. Де голова? Ось, його голова. Ось, дивіться, які вони гарні просто. Також нам говорять, що вудочку. А, ну, потім я вудочку, десь вона тут лежить. А, навіть дві є. Що, якщо ви загубили, ну, давайте відкри... відкриємо, вам все рівно придеться відкривати, давайте покажу вам. А, риба десь тут лежала. А, бачу. Ось у нас дві є вудочки, якщо одну загубимо. Ось. Прикольно. Сюди ми вішаємо рибку. І вона, типу, лисичкам буде рибку давати. Ось так от. Ой. О, дивіться. Погляньте на це просто. Яка гарна. Вона буде сидіти, давайте, може тут посидить, хоча хай буде сидіти в мене попереду. Тут і, і зомбі також. Так, наступне, що нам говорять скласти, це маленьку лисичку. Нам говорять знайти... Що це за деталь така маленька? Ну, нам точно треба оце. Ні, це то. Так, ні. Ні, це нам не потрібно чи ні? Окей, нам говорять цю маленьку, а де її шукати? І то є маленька деталь така. А, двій... Двійна. Типу, ось такої чорної цяточки одної маленької, але двійна деталь. Може, тут десь вона? О, скриня це буде чи що? А де? Ні, тут немає, значить, вона точно тут. Е, я зараз вам покажу, типу, якої. Давайте висипемо сюди. Ну, типу, з такої. Типу такої, тільки чорної і двійної. Так ось перші проблеми. Ні, це точно не дві окремо, це одна з'єднана, чи я не знаю. Ні-ні-ні, не, не, не тікайте, прошу вас.
Не звертайте увагу, це в мене папуга. Бавиться. Ну, типу, ось такої. Ось типу такої, тільки двійна. Я її знайти не можу. Можливо, це я не бачу її, вона є. А! Знайшла. Окей, давайте все покладемо в одну купу покладемо, щоб важче мені було шукати. Так. Все в одну купу кладемо. О, голова лисиці. Прикольно. Так, нам сказали наступне це покласти ось таку штучку зверху. Далі потрібно покласти... Ні, це велика голова, нам потрібна маленька голова. Ось все, я знайшла ось цю маленьку. Вона якась велика для... Да, вона чи так і повинно бути, я не знаю. Да, є... А, вони однакові за розміром, тому без різниці, яка голова. Так. О, дивіться. І тепер треба голову. Так. Потім далі нам потрібно... Знаєте, мені здається, найдовше це буде шукати деталі мені. Ось так от у нас виходить. І треба зверху типу такої, але гладку і двоє... А, знайшла. Ось ця. Та-дам! Пе... Ні, не та-дам. Стоп, почекайте. Ще також нам треба білий і два рудих. Два рудих кладемо. Ой. Не та-дам, бо в мене так поки виходить, але воно вже готове по факту. Так, двісті і одну ось таку. Так? Так. Так, я ще неправильно? Ні, я правильно все. Все. Ось це. Це її хвостик. І ми його прикріпляємо, і в нас виходить маленька baby. My baby! Look at this! Окей, наступну лисицю складаємо. Це велика лисиця. Так. Перше нам потрібно... Ні, це не ця. Де вона? Ось о. Перше нам треба це ось цю. Потім ми кладемо ось ці дві, беремо рижі, руді, і робимо ось так от. Так. І потім беремо дві чорні оці, ось ті, які я думала замість тих оці з'єднані. І ось так от. Ну. Потім нам потрібно взяти таку ж саму, таку. Кладемо, клацаємо її сюди. Потім голову, голову лисиці. Ой, почекайте. У мене.
Ой, так, і один ще такий рудий. Ось, рудий ще один. Далі о, зверху кладемо ось цю. Так, з минулою лисицею. Ось цю, бачите? Тільки вона без хвоста. Це мама і доця. А це їхня господарка. М-м-м. На цьому, на цьому її в щочку. А для цього нам потрібно ось такий блок. Потім знизу білий. Фух, я думаю, вже загублю зараз. І ось цей зверху самого. Ай, дивіться, який хвостик. І давайте його причеплюємо. І він може рухатися, вона може на нас виляти хвостиком. Ну, така мама і доця. А тепер арктична лисиця. Нам потрібно таке ж саме, як оця лисиця ми складали, тільки біла. А тепер як знайти? <laughs> Так, ну зразу цю деталь покладу. А як ту деталь знайти? Де вона? А, знайшла, знайшла. Ось. Ось цю таке ж саме ми приліплюємо дві ось таких. Один, два. О, тільки нам замість чорних потрібні сніжні такі, красивенькі. Ось. Ей, чому вона не приліпляється? А це я вам зразу не покажу, я буду вам покажу вже кінцевий результат. І вже десять хвилин я, я зібрала тільки дві лисиці. І... Ні, ще я зібрала зомбі і господарку. Окей, ем, що нам потрібно далі? Це голова. Так. Голову. Голову. Йой, вона така мила виходить. Далі ось цю деталь. Далі ось цю деталь. Я вам не показую, яку деталь. Щоб вам до вас була інтрига. Далі, ой, почекайте. Далі ось цю деталь. Ей! Ей! Далі ось цю деталь. Ой, який прикольний вийде у нас хвостик. Далі ось цю деталь, ось цю деталь та ось цю деталь. Беру ось цю, ось цю, ось цю і ось цю деталь. І останню ось цю деталь. Є. Воу, у мене такі миленькі. Все, готові побачити? Опа! Дивіться просто на неї. Ось так от.
Тако. Ось так от вони виглядають втрьох. Вони такі красиві. Просто я не можу, вони такі класні. Які миленькі. Так, наступне це складаємо ось де? Нам треба ось цей блок. Це... Ні, це не пічка. Потім наступне... Ні, це не це. Ні. Є. Ось цей. Приєднуємось так от. Напевно, я вам поставлю або на таймлапс, або виключу. Напевно, на таймлапс, таймлапс, бо тут не так уже і складно, як було з орхідеєю. Ось так от я вже закінчила перший пакетик. Ось так от виглядає в мене перший пакетик. Да. Вже потемніло, але в мене і тоді вже було на темноту і пройшло неважливо скільки часу. Але ось так от вийшло. Це точно не займе три години, як в мене було з орхідеєю. Окей, переходимо до другого пакетика. Давайте я вам відкрию його. Так от висиплю. І по традиції складу. Ой. По традиції складу якусь одну штучку і все, закінчу. Почекайте, котра година? дев'ятнадцять чотирнадцять. Нормально. Е, так. По традиції одну штучку складу і закінчу. А навіщо? Тут один, два, три. І сказала... А, ні, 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 почекайте. Це я перепутала, але... Ой. Я переплутала, але тоді дві штучки я зроблю. І ось це другий пакетик, бо я довго шукала. Ну, якось само відкрилось. Так, там ось такі. Три сюди. Прицепляємо. І... І... Стоп, я сказала, прицепляємо. І сюди. Ось так у нас вийшло. Ой. Тепер на таймлапс, але я зараз прийду. Окей, після невеличкої паузи я повернулася і продовжую. Ну, зараз вже перейду на таймлапс. Е, так, ну, я не знаю, якщо зараз подивлюсь, якщо там легко складати далі, ну, один, то може ще чуть-чуть поскладати. Да, ось це я ще складу вам. І далі перейду на таймлапс. Просто так вам буде швидше. І мені менше монтувати прийдеться. Ем... А, я тримаю чотири, в руках чотири штуки і шукаю, де ж, де ж іще одна? Так.
Ой, зараз. О, є. Воно просто важко, треба на рівній поверхні, якраз на столі. До речі, напишіть, де мені краще наступне, якщо буде лего купляти, де мені краще наступне, е, ну, знімати тут, ну, на, на робочому на столі, або знову ж на моєму ліжку. Напишіть, або якусь іншу локацію знайти. Пишіть обов'язково про це в коментах. Окей. Так. Так. Воно відпадає. Щось не дуже тримається. Ось. Ой. Ну, воно так прикольно виходить. Мені прям подобається. Ну, поки сюди рогата поміщається. Ну, не знаю, сюди точно поміститься. Вона сюди поміщається. Це саме головне. Окей. Все. Переходимо на таймлапс.
Concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight. Graffiti on the walls paint the struggle and climb. The clock keeps spinning, but I'm owning my time. Words like puzzle pieces.
Окей. Щось дивне. Тому що в мене загубилась одна ось така. Я не знаю, де вона ділася, але її точно немає. Я не знаю, зараз пошукаю в іншому лего, чи в нас є такі блоки, ну повинні. Але я не знаю, де вона ділася. Я точно зайвого нічого не робила. Може, не знаю. До речі. Ні, я зробила зайве одне. Так, я зробила зайве. О, є. Ось це зайве. Я знайшла його. А, о, ногті, у мене ногтя немає. Я його зрізала. О, больно. Ну все, все, я знайшла. Повертаємося. Бачите вуха, я не знаю, чи на таймлапсі це, на таймлапсі це було дуже швидко чи ні, але Ось, просто погляньте. Просто, а, просто погляньте. Мені здається, один в один. Мені це так подобається, тому що ця конструкція і не така важка, і не така вже, ну, типу, не прям... Хоча прям легкотня, але, ну, прям прикольно. Ну, прям, ну, чіпуті, просто подивіться, так от всередині виглядає. Давайте провіряємо саме головне, чи поміститься туди. Сюди поміщається рогата. <laughs> Тепер це дім рогати. Вона навіть спать може. Таке воно чуть-чуть випадає. Ну, навіть спать тут може. Давайте, я бачу там на картинці. Давайте розмістимо якось лисичок. Хай вони ось тут будуть. Як... Давайте візьмемо коробку за референс. Ага, ну повинні... Тут ззаді було намальовано, що лисиця була зверху будинка. Десь ось тут. Ось. Ось тут десь. Давайте повторимо оці картин... картинки. Ось так от. Дивіться. Ну, приблизно ось так от. Блін, вам не видно. Окей. Ой, а чого вона? Ось так. А давайте якось, я не знаю. Ось. Ось так от. І якось там дві лисиці. І зомбі якісь. Ось так от дві лисиці. І господарка до них йде з рибкою. Вона у нас буде з вудочкою. Сидіть. Все. Блін, мені так подобається, всім дуже рекомендую. Це реально прикольний наборчик. Це реально прикольний наборчик. Ті квіточки постійно відпадають. Це реально всім рекомендую, це реально дуже кру- крутий набор. Просто погляньте на це. Напевно, давайте... Ой, нога відвалилася в лисиці. Давайте я зараз розміщу якось, щоб його можна було пересувати. О, сюди цю лисицю, потім маленьку сюди, велику от сюди. Господарку ставимо. І ставимо от сюди з вудочкою в руках. І давайте... О, давайте зомбі також дамо вудочку. Прикольно. Він замість меча буде тримати вудочку. Це так класно буде. Тільки він не буде о, лисичок проружати, а то це буде ай-яй-яй йому. Е, що я можу сюди? Я можу це? Ні, не можу. О, я можу це зробити ось так от. <laughs> Гляньте, це він виловив. О, я придумала, це він буде сидіти, і він виловив оцю рослину. О, да. Та-дам! То в мене вийшло ось сьо, дивіться. Ну, як зараз це був спойлер. Також ем, Орянка ТВ також складає, ось в неї такий вже букетик виходить. Це три трояндочки і ромашки три також. Поки шість тобі треба скласти.
Щоб не було парників.
М, Сказала мама та папа, що це схоже на драконячі крила.
То це правда схоже на драконячі крила. Так, почекайте, я вам зараз дещо покажу. Ну, ось такий, да, звичайний будиночок. До речі, тут дах знімається. Це дуже прикольно. <laughs> Так от взяв. Знять дах можна, він дуже легко назад, бо тут ось такі штучки, то можеш ось так от назад дах прикріпляєш. Опа! І знаєте, хто там живе всередині? Крім оцієї дівчинки-лисиці? Рагата! Чому Рагата живе в будинку лисячому? Це невідомо. Сьогодні наші репортери зазняли, як вона їла тортик, а потім спала на ліжку. Чому вона так робить, це нікому не відомо. Ага. Ну, а на цьому я хотіла б завершити відео. Всіх дуже люблю, обнімаю і гарного дня бажаю. До побачення! Це, до речі, що буде, якщо я виключу ось це світло? Опача. Ну, якщо це? Опача. Ось так от. Всіх люблю, обнімаю. До побачення і до зустрічі. Пока-пока! З вами Рагата! Ой, пока! Я, а, я забула, що камера тут.